Доброго всім вечора. Зараз я буду поливати город. Поливати буду оці і квіти полию, і кабачки. Цей місяць вже зійшов, а сонечко зайшло вже. Ой, тут оці нещасні баклажани полию, кабачки. Жовтіє, все в нас в'яне. Ой, шкода. Сухо-сухо тако. Не було води в качок, налили, зараз вони нап'ються, ще повечеряють і підуть спати. Ой, піду поливати. Як тут сухо-сухо. Так щось важко. Дуже щось тяжко на душі. А отак кладу цю шлангу і вона. Ой! Зараз, зараз. Отак. Вона поливає. О, так покладу. І хай виливається тут. Ой, пропустили великий огірок. Зривали на салат, а цей, напевно, не побачили. Ці хай ще ростуть. Так, тут всі пообривали. Ой, дуже сильна спека, так якось. О, кріп теж в нас аж до стелі. Ой, треба поливати, треба все дуже полити.
Виливається отак вся вода, калюжі робить. Мало, звісно, цього всього, я думаю. Але наче листочки нормальні, хватає. Огірочки є і листки нормальні. Так, хай лежить, я піду зараз включу шлангу, ще й полию цю сторону, полию шлангою. Зараз вони поїдять швиденько і підуть. Я їм раніше даю, але коли не встигаю, то вже так і є. І тут треба полити. Коротше, пішла. У нас тут дуже сухо. Ой, це гілку обірвав вітер нам, вишньову гілку. Треба поприбирати. На небі ні хмаринки, все нормально. Я вже ждала дощу, нема. У мене ще тут є рядочок кабачків, але вони не поливаються і такі вони тут бідні. Там не посходило нічого, а тут кабачки, пару кущів. І сидять. Дуже сумно від цього. Дивіться, яка тріщина. Я просто в шоці. Грудки як камінь. Та й що це тут, помідори це виросте? Я не знаю. Просто не знаю. О, курочка салат їла, тікає, бо я її гоню. Киш! Я тобі дам салат. <laughs> Яблучка ще тримаються. Обпадає трошки. Добре, я усім бажаю гарного вечора. Завтра знімемо довше відео, бо зараз треба поливати. Зараз вже стемніє до кінця. І все. Все, до нових зустрічей, друзі. Пока.